Вітаю всіх! Хочу розглянути таке. Ось дії наших в Курській області, як вплинули на фронт в Україні. Як дії наших вплинули на фронт в Україні загально. Загальна картина. Рицар жезлів. Загальна картина на дії наших на фронті. А ви розумієте, що це рух? Це певний рух. Ну, вперед, дії вперед. Якщо казати про це питання, в якому я питаю. Цікаво, правда? Ну, подумаю зараз. Так, як вплинула ситуація в Курській області на фронт в Україні? Загальна картина он лежить. Тепер подивимось по фронтам. Херсонська область. Починаю звідси. Тупік. Тут тупік повний. Запорізька область. Ну, тут не дуже окупація буде території. Донецька область. Трішки краще. Луганська. Небезпека трендець. І зміни. Харківська область. Руйнування. Ось. Дивіться. Найгірше виглядає Запорізька область. Херсонська. Знаєте, довга праця. Довга праця буде по Херсонській області. Знову двійка пентаклів, двійка мечів. Воно застигло там. Дев'ятка мечів. Розчарування, розпач, важкість. Там немає змін. Важко там. Там як застигло воно в тупіки, ось на два поділили один берег, другий берег. Отак воно і сидить. Так, Запорізька область. Тут все по колу. Ворог дуже націлений на неї, накопичує там сили. І рух. Запорізька область, так, буде важко і, можливо, окупація. Донецька область, подивимося, що тут. Донецька область. Домовленості вилазять. Як вам? І рух. Серйозний рух. Розумієте? І успіхи. Так, Луганська область, що тут? Розчарування по Луганській області. По Луганській області також не дуже, я вам скажу чесно, там є захист певний наших, але ось дивіться, проміжковий результат. Четвірка жезлів на дні колоди. Я би сказала, ось це все, це якийсь результат Курська. Так. Давайте я подвинусь трішки. Не влазить все.
Так, Харківська область наша люба. Захист тут є Луганської, але, вибачте, там важко. Руйнування. Ну, це ми знаємо, бачимо. Далі дивимось. Якась зупинка, стоп. Це що? Сімка жезлів. Маніпуляцій, вкидів багато напруги. Так, дії розумних людей, сподіваюсь. О, підтримка. Це на що? Ну, руйнування. Розумієте, що руйнування? Серйозні. Помірність. Тобто немає активних дій. Активності немає великої по Харківській області в загальному вигляді. Знову повторюю. І захист, активний захист. Дивіться, Харківська область багато руйнування буде летіти за рахунок того, що нічого не можуть зробити. Донецька область буде рух, ви знаєте, як здають. Вибачте, але ось це що? Закохані колісниця. Ну, це як здача території. Запоріжжя окупація території, йде, ну, військова така сильна тема. Херсонська, як воно застигло. Це те, що ось показує. На даний момент часу, знову повторюсь. Поки що так.